Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І у нас сьогодні 27 березня. І курчатам сьогодні 17 днів. Будемо їх переводити ось такий новий вольєр. Хотілося їх до 21 дня потримати в такому брудері, але їм там дуже затісно. В общем, вони потребують більше місця. Крім того, курчатка такі добре опірені. Зараз будемо їх переводити. А бройлери поки будуть ще в брудері, і вони переїдуть в цю коробку, яка побільше. Ось такі гарні курчата. От, ну, будемо пересаджувати. Так, перший пішов. Тут у них є годівничка, водичка. Перелякався, не зрозумів, що трапилось. <laughs> Так вони зараз повідходять. Там Гамбо допомагає пересаджувати. Так, ціпки всі в новій загороді. Зараз вони тут освояться. Пільонка врятувала коробку. Там вони побули, все прибрали, і коробка не прокисша і не розвалилася, як зазвичай у нас бувало. Так, застелимо папером і будемо сюди пересаджувати бройлерів. Ну, а бройлерів будемо гріти, поки не настане тепло. Видно, що пірячка в них менше, їм ще треба грітися. Ну і лишилося цим ще курчатам налаштувати місце, де вони будуть грітися і спати. Так. Ну от повернувся ваш звичний будиночок. <laughs> Заходьте, грійтеся. Так вони вже почали дзьобать, водичку пить. Адаптуються. Минуло пару годин, і курчата вже тут як вдома. От. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.